Всі проблеми наші люди собі створюють самі, у більшості випадків. Навіть як у чомусь винна держава, то це вони обрали таких представників. Але суть не в чому, історія. Людина зробила добре діло, але забула звідти втекти. Приходить до мене особа на консультацію і розповідає, знайома випросила від неї карточку, номер телефону зареєстрували, бо там були арешти, обтяження, не могла користуватися. Навіть не доброта тут дуже душевна, навіть гроші їй якісь віддавала за те, що можна карточкою користуватися. Але проходить у нас місяць, другий, третій, четвертий, знайома пропала, зато нашій добрій людині, яка позичила свою карточку в користування, лист: у вас кредит, ви винні там 100 тисяч гривень. Будь ласка, оплатіть чи платіть, вже там пеня, штрафи, хоча військовий стан, але вже грозяться їх застосувати. От така біда, от такий ризик, якщо ви дасте комусь карточку. Але, мабуть, тут мало сказати про ризики, як їх обійти. Все-таки життя таке, що не дуже у нас усі люди, українці, люблять по закону робити, бо такого не можна робити. Але вже якщо даєте комусь картку, то принаймні візьміть розписочку, що карточка у мене, забула повернути, поверну там через 3 місяці, чи без дати. Якщо вже комусь дасте таку розписку, щоб далі, якщо, не дай Боже, на вас наберуть кредитів, ваш брат, сват, будь-який знайомий, друг самий кращий, якого знаєте ще з позаминулого життя, щоб у вас була бумажка і можливість пред'явити вимоги до нього. Тому дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим. Є питання, пишіть, формуємо відповіді на них або безкоштовно відповідаємо у коментарях. До побачення.